Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, без чого неможливе споживання їжі. Це посуд. Сама не їм, а всіх годую. Так, це ложка. Зуби є, та не жує, а жувати всім дає. Як ви гадаєте, що це таке? Вірно, це виделка. Біля тулуба два вуха, а голови немає. Що це таке? Так, це каструля. На вогні щоденно спить, носом уві сні свистить. Що це таке? Вірно, це чайник. Не каструля і не миска, і не кружка, і не горщик. Насипають в неї кашку, наливають в неї борщик. І яка відповідь на цю загадку? Так, це тарілка. Тарілки бувають різні. Тарілка може бути мілка або глибока, велика або маленька, різного кольору. Щоб посуд довго служив, за ним потрібно доглядати. Ретельно мити, сушити та складати на місця, бо був такий випадок, коли посуд втік від своєї хазяйки. Скаче сита по полях, а корита по лугах. Ось за чайником мітла вздовж по вулиці пішла, а за ними слідом з двору баба гониться Федора. Хто знає, чому весь посуд від неї втік? Так, вона за ним не доглядала. Але потім вона визнала свої помилки та стала доброю господинею. А зараз давайте з вами пограємо в гру. Ви будете дивитись на малюнок, і якщо ви бачите посуд, то будете плескати в долоньки. А якщо це не посуд, то складаєте ручки хрестиком в знак заперечення. Починаємо. Перший малюночок. Що це в нас? Каструля. Так, це посуд. Тарілка. Так, це посуд. Лялька. Ні, це не посуд, це іграшка. Сукня. Ні, це не посуд. Це одяг. Чашка. Так, це посуд. Виделка. Так, це посуд. Стіл. Ні, це не посуд, це меблі. М'яч. Ні, це не посуд. А що в нас це? Так, це іграшка. Ніж. Так, це посуд. Молодці, дітки. Я сподіваюсь, що вам було сьогодні цікаво, ви дізнались щось новеньке для себе і запам'ятали, який буває посуд та як потрібно за ним доглядати. До побачення! Дякую за увагу!